Новий ляльковий театр поповнив навчально-освітню базу дитячого садочка «Сонечко» акціонерного товариства «Нафтохімік Прикарпаття». Такий подарунок надвірнянській малечі зробив Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка.
Дошкільний навчальний заклад «Сонечко» функціонує понад п'ятдесят років. Він виховав і випустив у світ не одне покоління надвірнянців і продовжує свою діяльність із хорошою репутацією. Садочок завжди славився неординарним підходом до виховання дітей, впроваджуючи у цей процес найрізноманітніші технології, як традиційні, так і новітні. Ляльковий театр, який завдяки Всеукраїнському благодійному фонду Юрія Дерев'янка збагатив навчально-освітню базу дошкільного закладу, дуже корисний для малечі у всіх сферах – в ігровій, в навчальній, у виховній і в розвивальній.
Щотижня в нас у другу половину дня, один раз на тиждень проводяться розваги з участю лялькового театру. Проводять як вихователі, так і залучаємо і дітей. І в групах дітки граються також у ляльковий театр. Різні казки розігрують навіть сценки із життя.
Найбільше втішилися театру, звісно, діти. У казковій скриньці для них знайшлися ті герої, яких вони найбільше люблять.
Мені найбільше подобається вовк. Я буду допомагати грати в ляльковий театр. Я люблю гратися у в театр із друзями своїми.
Як виявилося, для голови благодійного фонду і депутата обласної ради Володимира Грабовецького садочок «Сонечко» рідний. У свій час він теж тут виховувався, тут формувався його світогляд. Тому з цим закладом пов'язані найтепліші спогади. І дарувати дітям пам'ятну і вартісну річ вдвічі приємніше.
Ці подарунки, які ми сьогодні робимо, мені дуже приємно робити, і я бачу, як діти до того відносяться, і це дійсно приємно. Той ляльковий театр, який ми подарували, це, знаєте, буде таким гарним доповненням до того, що вони вже мають, і діти зможуть робити різні казочки, різні оповіданнячка, вже не просто читати з книжки, а показувати як, як ляльковий театр.